Пані Зориславо, ще часто бачимо в коментарях, споживачі скаржаться завжди, що якусь чергу вимикають більше, і завжди, що якусь чергу вимикають в незручний, більш незручний час, ніж там інших, або у вечірній час, або днем. Підскажіть, будь ласка, хто саме формує ці графіки, яку чергу у яку годину будуть вимикати? Дуже часто бачимо, що там черга 6-1, 6-2, там завжди вимикають в незручний вечірній час. Це Укренерго складає ці списки, чи вони говорять про те, які мають бути обмеження потужності, а вже Запоріжжяобленерго перерозподіляє? Чи от хто саме ці графіки складає і в відповідності за якими правилами?
Донедавна графіки ми укладали згідно зі схемою типовою, яку нам довело НЕК «Укренерго». Із вівторка маємо іншу схему, тепер ми можемо бути більш гнучкими. Але щодо того, що в незручний час, ну, по-перше, будь-який час для вимкнення світла незручний. Навіть вночі є ті, хто вночі, скажімо, працює, є ті, хто вдень на роботі, а є ті, хто вдень вдома і працює дистанційно. Тому зручного часу для вимкнення, на жаль, немає. Щодо скарг, що моя черга завжди у незручний час, ну, та сама черга 6-2, якщо я не помиляюся, дні три тому ввечері не вимикалася взагалі. Тому ніяких фаворитних або проклятих черг в нас немає. На жаль, дістається всім. Але, повторюся, якби не обстріли, світло взагалі б не вимикалося.
А за якими правилами складаються ці графіки, щоб рівномірно усі черги розподілити?
Ми слідкуємо за рівномірним розподілом. Від початку схема укладена так, щоб він був рівномірним. Але через зміни, через те, що маємо протягом доби різні кількості черг, які маємо вимикати, можуть інколи виникати перекоси. Але ми намагаємося наступного дня, на післязавтра все це вирівнювати. Тобто за підсумком тижня в нас розбіжностей по тривалості відключення черг немає. Наразі за підсумком від жовтня, коли все це почалося, і до сьогодні максимальна розбіжність між чергою, яка вимикалася найменше, і чергою, яка найдовше, складає загалом 3 години. І ми робимо все, щоб і цю різницю теж вирівняти.